Православ'я для широкого загалу. Харків'янам покажуть художньо-документальні стрічки православного кіно. У жовтні вони здобули нагороди на дев'ятому міжнародному фестивалі «Покров» у Києві.
Преподобная Мати Ефросинья, моли Бога о нас.
Чотири десятки кінострічок та двадцять годин перегляду. За словами організаторів, протягом трьох днів побачити їх зможе кожен охочий. Священнослужителі певні, перегляд фільму – жива проповідь Слова Божого. Мовляв, в українському телепросторі зараз бракує фільмів такої тематики. Тому, сподіваються, завдяки кінострічкам люди про церкву дізнаються більше.
Для этого, чтобы побольше узнали о православии, узнали через фильмы и как бы через фильмы, через такие как бы сюжеты многие люди пришли как бы к церкви и узнали о церкви, о вере православной. Так же самое, как и фильм, и как бы и вся жизнь священника является тоже как бы живой проповедью для христиан. То есть это, ну, как бы тоже момент проповеди.
Этими словами ученики пошли по всему свету проповедовать христианство.
На показі у Харкові будуть представлені роботи не лише українських кінорежисерів, а й зарубіжних.
Во всех православных храмах Иерусалима и всего мира целую ночь проходит праздничное богослужение.
«Філософія, традиції, Божий задум». Фільм «Пасха» української режисерки Олени Каретник буде завершувати кінопоказ.
На вопрос, где отмечают Пасху православные, правильно будет ответить: в церкви.
Тут глядач побачить всю історію Пасхи з давнини до сьогодення в новому розслідувальному форматі.
В Украине пасхальное богослужение возглавляет «Предстоит воскресе, воистину воскресе».
Це, кажуть служителі церкви, є важливе інформаційне підґрунтя для християнина.
Всю ночь в храме за столом собираются на рассвет.
Харків'яни ініціативу організаторів показу підтримують.
Семья священника Георгия
Важно это сделать э, привлекательным для молодежи, чтобы это было э, в рамках тех понятийных категорий, в которых они находятся.
Православие, я считаю, что оно воспитывает. Оно не портит людей, а наоборот воспитывает. Поэтому это важно для студентов, особенно студентов, даже в школах.
Треба молодь якось приручати зараз до віри, до православної обов'язково.
в кролика.
Відвідати показ можна буде в Палаці студентів Харківського політеху.
У славянских народов крашение яиц – целое искусство, секреты которого передаются с поколения в поколение.
Вхід вільний. Леся Кочержук, Вадим Максименко, OTBnovyny.